дві тисячі п'ятий рік, двадцять два роки а, мені, і я мрію про автомобіль. Грошей нема. Я працюю продавцем-консультантом а, а, в магазині техніки Ельдорадо. І новий рік на носу, я пішов здавати а, на водія. А, екзамени внутрішні пройшов і буквально десь там прийшов на екзамен, перший раз не здав, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Я вісім разів здавав а, а, екзамен а, в МРЕО, і так я, в принципі, здав його аж десь на десятий раз. На десятий раз я все-таки здав екзамен, пройшов, а, якби пішов, здав на водія, поводив я, наскільки я тоді пам'ятаю, чи четверка була Жигуль, і такі все. дві тисячі шостий рік, сьоме люте, я отримую водійське посвідчення, і я таки розумію, круто. Але до цього, буквально дві тисячі п'ятий рік, десь грудень місяць, я назбирав шістсот баксів, одолжив е, у друга ще двісті доларів, і ми купуємо «Жигуль» за вісімсот доларів, копійку сімдесят дев'ятого року з наклейками на дверях Black Power, такий іменно там котик був на одній і другій двері, жопа така піднята, і це мій перший автомобіль. З другом ми катаємося по місту, я вчусь, довчаюсь їздити і е, розумію, що тачка для мене це все. дві тисячі шостий рік я отримую водійське посвідчення і розумію, що я дуже довго працював продавцем-консультантом і ніякого в мене не було кар'єрного росту, і я хочу щось змінити в своєму житті, і я на «Жигулю» починаю шукати, куди а, устроїтись в таксі. У дві тисячі шостому році було таких а, багато служб, як там Халява, там де «Жигулі», Таврії працювали. А, дуже багато було служб, які всі працювали на раціях. Я попитався з-, а, устроїтись в одну, потім в другу, потім в третю. А, в принципі, мене «Жигульом» нікуди не брали, і я а, пішов устраюватись в таксі «Ягуар», і мені дали «Ланос». Це мій був другий автомобіль, «Ланос» дев'яносто восьмого року, хетчбек з гідроусилителем на бензині. Це реально було круто. Але буквально я поїздив чотири-п'ять днів, І заїхавши до одного а, майстра в гаражі, дідушки, дідушки, який мені сказав, в тебе колодки, коротше, а, щось диски гарячі. Я це сказав, передав в офіс, і в ітогі е, у мене машину забрали, і після того мені так і не набрали. Потім я далі е, пішов шукати, де ж мені можна попрацювати, і взяв в оренду віп-таксі Daewoo Sens дві тисячі шостого року, новенький, з пробігом там двадцять чи тридцять тисяч було. І я почав а, вже дуже-дуже, а, мабуть, великий час, десь три або чотири місяці, ну, на те, це був великий час працювати в віп-таксі. Всім, друзі, привіт! Сьогодні ви на каналі Реальний таксист, і сьогодні я хочу вам розказати про свої автомобілі, е, на яких я працював все своє життя. Це було більше десятка автомобілів, е, починаючи від «Жигуля», заканчуючи «Мерседесом», і е, євробляхи були, абсолютно різні автомобілі. І хочу з вами поділитися, на яких тачках я їздив і скільки гемора було в цих автомобілях. Що мені сподобалось, які автомобілі я здавав в оренду всі сімнадцять років, зараз ви побачите в цьому відосі. Друзі, слава Україні! Героям слава! Не забувайте донатити хлопцям на Зе Се У, не забувайте, що ми донатимо Миколі з каналу а, Таксуємо на Range Rover, збираємо для нього донати і віддаємо а, йому, тому що він зараз захищає нашу країну. Ну що, друзі, погнали! Ви знаєте, коли я пересів з «Жигуля» на автомобіль «Ланос», я думав, що це капець, це просто небо і земля. Це, я не знаю, це, мабуть, зараз, коли ти пересаджуєшся, ну, наприклад, там, якогось «Шевроле Лачетті» в якусь більш там люксову машину, яка вона така м'ягенька, в неї гідроусилитель, все в неї працює, все круто. І, в принципі, в мене е, такі ж були відчуття, коли я пересів на «Ланос». Але е, коли я вже пересів на «Сенс», там трошечки, хоч машина була і свіжіша, але вона була в седані, бо перший «Ланос» був в хетчбекі, а «Сенс» був, звісно, більш такий корявий автомобіль, він був без гідрача, тобто вона була така базова комплектація, але мені, молодому водію таксі, ну, в принципі, було все абсолютно по барабану, і я працював в віп-таксі, возив закази, блін, не знаючи міста, з атласом, відкривав, які, якщо пам'ятаєте, файлики ми всі засовували, велику таку книжку «Атлас», і так ми працювали по місту. Тоді не було таких смартфонів, великих телефонів, там а, навігацій не було. А якщо були, вони просто стоїли, а, ну, наприклад, щоб ви розуміли, навігатор Блаупункт стоїв десь доларів шістсот. А це на, те, на той час було всього три тисячі гривень. І е, ти розумієш, що ти якби В принципі, держиш Бога за бороду, то есть ти розумієш, що ти, блін, іменно водій на класному машині, але в один момент, коли я, а я працював завжди дуже багато, по п'ятнадцять-вісімнадцять годин, постійно, постійно починав з вечора до ранку, і у мене постійно я ніколи не міг збирати на оренду, тому що а, гроші колись розходились на якісь там гульки, і я про це вам все розказував. В ітогі, друзі, в один момент я проснувся, вийшов до автомобіля, і у мене було погнуте крило. І, ну, я, звісно, сказав, що, ну, така ситуація, звісно, на мене набузили, це нормальна ситуація. Я е, зробив крило, відремонтував, е, і, в принципі, у мене машину також е, забрали. Потім я е, знайшов новенький Peugeot триста сім у мого товариша, з яким я довго спілкувався, в нього довго працював на оренді за сто двадцять гривень. Це був все той же шостий рік. Автомобіль був реально з салона, на ньому було там десять або там дванадцять кілометрів. І ці, на цих автомобілях Peugeot триста сім я працював, мабуть, десь два або три роки. Був в нього там білий Peugeot, був в нього червоний Peugeot, навіть два червоних Peugeot. Автомобілі були взяті тоді по акції в кредит, якщо пам'ятаєте, триста сьомий Peugeot за триста сім євро. Тоді був момент, коли до долара приєдналася валюта така, як євро, це дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий роки. І відтоді почалась вже більш така професійна кар'єра водія таксі. Я працював а в таких сервісах, як «Експрес», працював в таких сервісах, як «Еліт» до десятого року. Потім в дев'ятому році мені захотілося щось взяти собі під викуп, і я знайшов автомобіль Opel Astra A дев'яностого року. Тобто я вирішив з нормальної машини впригнути в викуп, е, недорого його викупити і, в принципі, мати свою власну тачку, і в якій можна було працювати. Автомобіль був дуже геморойний, і гнилий, і ламався постійно. Були в нього дуже багато проблем, але на силу за рік я його викупив. І, в принципі, на ринку він коштував тоді десь три з половиною тисячі доларів. В принципі, нормальний коштували п'ять тисяч доларів, але за три з половиною тисячі доларів я хотів його продати. В ітогі продав за три, віддав всі свої борги, залишився, можна сказати, там з п'ятсот або сімсот доларів. І на ці гроші я взяв наступний автомобіль на викуп. Це була Chevrolet Lacetti в класному стані. Також ми з людиною працювали в одному із служб таксі, і він віддавав автомобіль на викуп. І цей автомобіль був реально нефортовий, або в мене рік був нефортовий, у мене було дуже багато Д Т П, було навіть таке, що за дві години у мене було дві аварії. Одна аварія, коли я догнав, зловив гаву людину, і друга аварія, коли я виїжджав за двора і також думав, що я не прав, але так як в дворі всі дороги рівні, оказалось, що не права була людина, яка їхала а, в дворі зліва направо, а я поворачував направо. В нього була поміха справа, і тим паче він попав мені рівно туди, куди я попав буквально дві години назад. Тобто вийшло, якби, що лю-, е, страховка людини заплатила мені за автомобіль, е, в який я попав в Д Т П. З Лачетті у мене нічого абсолютно не вийшло. Я з Лачетті дуже заліз сильно в борги. Я з Лачетті, а, залишився винен людині, багатьом залишився винен, але це було реально скрутне становище, в якому я, ну не знаю, дуже-дуже тяжко мені було з нього виходити. Але потім я беру автомобіль з правом викупа Ланос. Ланос, е, у мене з Ланосом случилась така пригода, що я його викупав, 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 а потім в один момент е, я залишився опрокинутим по тій причині, що цей автомобіль у мене забрали, тому що е, ніхто цей автомобіль не давав на викуп, це була там одна негарна людина, яка віддала а, автомобіль мені, а вона не мала права того робити. Цей автомобіль мене забрали. І потім я вже працював знову на оренді, там на Лачетті, я працював на, знову на Ланосі і зустрів одну людину, в якої взяв автомобіль в оренду з правом викупа. Це була Opel Omega B рестайлінгова, десь двохтисячного года, на автоматі два і два, газ, бензин. Я їздив в Житомир, вибирав, там дивився, білі диски сімнадцять, біла машина. Зрозуміло, що зараз я розумію, що це був за автомобіль. Різаний, перерізаний, гнилий, перегнилий, тобто е, спинаючись коробкою і в ітогі з конченим мотором. Але, друзі, цей автомобіль я взяв і довго на цьому автомобілі я працював. Я автомобіль викупив, я автомобіль продав, потім автомобіль знову купив цей ж самий, потім знову продав. Тобто такі були качелі. Але потім я взяв ще один Ланос на викуп, потім я взяв у товариша Ланос з один і чотири на викуп. Ці автомобілі я викупав і віддавав в оренду. Але чуть-чуть пізніше, тоді, коли вже почалась епоха а, євроблях, до цього я а, залучив інвестора свого брата і взяв два Авео, одну тройку, одну двойку, і взяв а, Dacia Logan дві тисячі сьомого року. І на цих автомобілях я їх здавав в оренду і самостійно працював в таксі. Тому що а, неправильно був построєний бізнес, неправильно було построєно все, що зв'язано з орендою, постійно були аварії, постійно були недовози каси, е, недовози каси. Це все було, е, можна сказати, непрофесіоналізм в цій темі. А це була, знаєте, така, що типа, от можна типа купити машину або взяти її на викуп, віддати в оренду і все, ти типа серйозний бізнесмен. Такого, друзі, не буде. Якщо ви не розумієте цій темі, я не раджу сюди навіть і соватись. У мене були шість автомобілів, ці шість автомобілів я здавав в оренду, і наступила епоха євроблях. Коли я а, перші автомобілі мені пригнали а, Passat, один і дев'ять дизель двохтисячного года, і це вообще космос машина була. Таких автомобілів у мене не було. Passat, двохтисячний год, многорычажка, на механіки, один і дев'ять дизель, блін, як вона м'яко їздила, як я багато на неї заробляв, і коштувала зовсім недорого. Після Passat мені пригнали Peugeot шістсот сім. А ви розумієте, Peugeot шістсот сім, трьохлітровий, на автоматі, білий салон, великий президентський седан, французький президентський седан, і я на ньому просто був король. Я був король буквально місяця півтора. Коробка раз, електроніка два, і все-все-все підряд в цьому Peugeot случалось. З перезаїздів мене тягнули на шнурку, але в ітогі я здихався цього автомобіля і почав їздити в Литву, купувати автомобіль. У мене була Hyundai Elantra, двохлітровий дизель. У мене був гольфи абсолютно різні, один і шість, і один і чотири, і один і дев'ять дизель, і шістдесят шість кіловат, і вісімдесят один кіловат. Всі ці автомобілі я гнав з Литви і віддавав їх в оренду. Потім, друзі, коли це все трошечки притихло, я, е, закінчилася ера євроблях, потрібно було розмитнювати ці автомобілі, а я в останній раз почав брати Шкоди Октавії з мотором один і дев'ять дизель, в мене була і сіра, і червона, то есть, і прийшлось ці автомобілі розтамажувати. Дуже багато грошей пішло на розтаможки, деякі дизельні машини ми не розмитнили, бо це було дуже дорого. І потім ми вже з Європи тягнули Шкоди Фабії. Шкоди Фабії – це, звісно, одні з самих непоганих автомобілів були на той час. Шкоди Фабії, Шкоди Румстери, були Фабії двойки, були Фабії тройки, тобто восьмий, дев'ятий рік з мотором один і чотири бензин. Ці автомобілі здавались в оренду, і ці автомобілі, в принципі, себе на початку дуже непогано показували, але потім щеплення, потім ремні ГРМ, І це все, а, хоч і машина дешева, тоді можна було, в принципі, більш-менш нормально заробляти, але розходна часть цих автомобілів дуже зжирала весь заробіток. І в один прекрасний момент, десь приблизно, щоб ви розуміли, а, в ро-, в році вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому мені запропонували корейський автопром, з яких, з яким я зараз до цих пір. Цей корейський автопром показав себе дуже гарно. Мотори мільйонники, сцеплень нема, коробки виносливі, а ГРМів нема. Там є цепь, яку, в принципі, я міняв тільки в тому разі, коли а, капіталили один чи два мотори за всю історію. Автомобілі Hyundai Sonata, які в кузові Y F, в кузові L F, тобто всі ці автомобілі були в дуже, в дуже класному стані, хоч і після корейського таксі. І ці автомобілі себе зарекомендували, і зараз до цих пір вони їздять. Але, звісно, я їздив на двісті двадцять другому Мерседесі, я їздив на двісті двадцять першому Мерседесі, я їздив на сто сороковому Мерседесі. А, ну от я завжди хотів іменно от такий класний великий седан. В моєму житті був Таурек, в моєму житті була Тесла, яку я брав трошечки покататися, в мене був Ліф, в мене була Зоя. І ці всі автомобілі, е, якби до душі мені не дуже припали. Звісно, я зупинився на двісті двадцять другому, тому що, як ви всі кажете, я його не можу продати, але продаю його не для того, щоб з нього здихатися, а для того, щоб переінвестувати гроші в прибуткові речі, які зараз на цей час, е, ну, в принципі, можуть принести, е, якогось прибутку. Тому що зараз дуже важко і зараз потрібно більше робити, більше заробляти і більше себе віддавати своїй роботі, тому що коли ти будеш сидіти просто вдома, в тебе нічого не вийде. Що я зрозумів, друзі, за сімнадцять років? За сімнадцять років я зрозумів, що мені абсолютно фіолетовий автомобіль, на якому я буду їздити. Краще хай він працює, приносить прибуток, а я нормально можу покататися і в метро, і в маршрутці. Але автомобіль – це для мене не комфорт. Автомобіль – це для мене не статус. Автомобіль для мене це, е, средство заробітка, з яким можна заробити гроші, записати відео. Е, на цьому автомобілі можна швидко кудись доїхати. Тобто це все є автомобіль. І я зрозумів, що коли раніше в мене був «Жигуль» у дві тисячі шостому році, а зараз в мене двісті двадцять другий «Мерседес» дві тисячі п'ятнадцятого року, навіть не самий но-, новий, я, а, про нього, звісно, мріяв, і до цієї мрії я все-таки Дос- дійшов, і цей автомобіль, е, це, знаєте, от, ну, я не знаю, це от як остання фантазія. Тобто, це, е, ну, краще цього автомобіля, я навіть не знаю, що, ну, на що мені дивитися. Зрозуміло, на двісті двадцять третій, на Майбах, але це вже трошки інші забаганки, це вже трошки інший рівень, інший статус. Сьогодні, друзі, я вам скажу так, що автомобіль краще хай заробляє гроші, ніж, е, тягне тебе на дно. Та що, друзі, отака історія про мої автомобілі. Я думаю, що вам було цікаво, тому що я вам поділився, а, я не знаю, чи похвастався от своїм от таким, е, життям, життям з автомобілями, які в мене були. А з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.